Осінь – це пора атмосферної випічки, і я просто змушений поділитись її смачними рецептами. Сьогодні я приготую, не побоюсь цього слова, найпопулярнішу булочку в світі – сінабон. Це насправді краще, ніж я думав. Просто ідеально. Пахне він просто нереально. Це точно треба його готувати. Це дуже просто і дуже і дуже смачно. Я приготую цілих п'ять варіантів трендових сінабонів, щоб кожен зміг знайти рецепт, який приготує, або скине мамі, щоб вона йому приготувала. Почнемо з класики, бо на основі цього рецепта будуть будуватись і всі інші.
В чашу міксера додаємо борошно, цукор і молоко. Воно повинно бути холодним.
Так-так, саме холодним. Це запобіжить перегріванню і зробить тісто набагато краще.
Далі додаємо яйця, вони теж повинні бути з холодильника.
Взагалі, теплі інгредієнти можна брати тільки коли замішуємо вручну. У всіх інших випадках використовуємо холодні.
Після додаємо дріжджі і замішуємо приблизно п'ять хвилин. Тісто повинно зібратись докупи і відлипати від стінок. Після того, коли воно почне добре відлипати, додаємо сіль і промішуємо, поки вона повністю не об'єднається з тістом. Чому я додаю сіль трішки пізніше, а не разом зі всіма інгредієнтами? Бо якщо сіль попадає в прямий контакт з дріжджами, вона їх просто вбиває.
Після того, як сіль добре вмішалась,
Я додаю масло, в ідеалі воно повинно теж бути дуже холодним, може бути навіть з морозилки. І разом з маслом промішую ще хвилин сім-десять, тісто має дуже добре вмішатися і відлипати від стінок. І на цьому етапі може показати, що тісто рідке і треба додати борошно, але ні в якому разі цього не робіть. Додаткове борошно тільки його зіпсує, зробить менш смачним, менш солодким, менш солоним і відповідно текстура буде вже взагалі не така.
Якщо ви переживаєте, що у вас погане борошно і тісто зрідне, долийте трішки молока, це буде набагато краще.
Або ще може бути, що ви його просто не домішали. Промішайте в такому випадку ще на хвилин п'ять-десять більше. Під час замісу в тісті розвиваються глютенові волокна і воно стає більш пружнім та еластичним. Виймаємо тісто з чаші і перекладаємо на стіл. Поки воно тепле, воно може злегка липнути. Щоб цього не було, використовуйте шпатель. І ось таке тісто виходить в фіналі. Зверху до нього нічого не липне, воно пружнє і злегка еластичне. Перекладаємо його в мисочку, накриваємо вологим рушником і залишаємо на столі.
Воно має вирости приблизно в два з половиною рази. На це піде десь дві-дві з половиною години, все буде залежати від температури в кімнаті. Чим вона буде вищою, тим часу піде менше. І навпаки. Для того, щоб цей процес пришвидшити, ви можете поставити тісто в духовку, а на низ поставити будь-яку ємність з гарячою водою. Ми зробимо щось таке типу домашньої вистілки.
Okay. Після двох годин тісто чудово виросло, зверху все ще зберігає пружність, і якщо спробувати його руками, воно абсолютно не липне.
Це означає, що тісто добре вибродило, але не перебродило.
І всередині воно має таку кльову структуру. Просто подивіться на неї. Це кайф.
І в більшості рецептів таке тісто просто перекладають на стіл і починають його розкатувати.
Але це не найкращий варіант. Коли тісто кімнатної температури, воно дуже неслухняне, воно стягується, липне до стола, і щоб якось плюс-мінус нормально з ним працювати, люди присипають його дуже великою кількістю борошна. А це не ок.
Краще прокатайте ваше тісто приблизно до одного сантиметра в товщину, перекладіть на харчову плівку і відправте в морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Воно повинно добре охолодитись, але не замерзнути. Температура його має бути приблизно п'ять градусів.
А поки тісто буде охолоджуватись, підготуємо начинку.
Для цього я з'єдную корицю зі звичайним цукром і перемішую. Найкраще це робити в лоточку, так начинка добре перемішається і при тому вся кухня не буде в кориці.
Після того, як тісто добре охолодилось, воно стає абсолютно слухняним. При тому зберігає свою еластичність, не стягується і працювати з таким тістом суцільне задоволення.
Дістаємо тісто з харчової плівки і дуже злегка присипаємо борошном. Його може взагалі не бути, поки тісто холодне, воно не буде липнути до столу. Катуємо тісто в ширину сорок сантиметрів і довжину тридцять п'ять. Для того, щоб тісто добре розкатувалось, час від часу перевертайте його. Після того, як розкатали, зверху викладаємо м'яке вершкове масло і розмазуємо його рівним шаром. Далі додаємо корицю з цукром і рівномірно розподіляємо її поверху. Я роблю це спочатку руками, а в кінці ще прокатую злегка скалкою. Далі скручуємо рулет, тут взагалі немає нічого складного, головне це зробити максимально туго. Для цього я щоразу злегка підтягую тісто на себе. В кінці рулету я роблю тісто максимально тонким, щоб воно добре прилипло до всього рулету. І нарізаю на шматочки по п'ять сантиметрів хлібним ножем. Як на мене, ним робити це найзручніше. І ось такі красунчики в нас виходять. Форму змащую вершковим маслом, викладаю сінабончики і відправляю на вистійку.
Також в такому вигляді можна заморозити майбутні сінабони і в будь-який зручний момент розморозити, вистояти і спекти. За час вистійки тісто повинно збільшитись вдвічі, а час вистійки буде залежати від температури в кімнаті. Якщо взяти середню температуру в двадцять три градуси, то тісто буде рости орієнтовно дві години. Але не орієнтуйтесь на час, орієнтуйтесь на зовнішній вигляд.
Після вистійки тісто повинно дуже добре вирости і вже дуже апетитно виглядати, але при тому всьому повинно зберігати пружність і після натискання злегка відновлюватись.
Це значить, що сінабони добре ферментувались, але не перебродили. І в такому вигляді я ставлю їх в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів в режимі верх-низ плюс конвекція і випікаю орієнтовно двадцять два — двадцять п'ять хвилин при ста сімдесяти градусах. Але час випічки – це поняття дуже відносне, все буде залежати від вашої печі. Температура всередині готових сінабонів має бути дев'яносто п'ять градусів, але дуже важливо не перепечіть їх, щоб вони зберегли чим побільше вологи. А поки булочки випікаються, я приготую сирний топінг.
Для цього крем-сир, молоко і цукрову пудру я перекладаю в високий мірний стакан і перебиваю це все погружним блендером, допоки маса не стане однорідною.
Якщо крем виходить дуже густий, можете контролювати густину, просто додавши трішки молока.
А поки я готував крем, сінабони вже спеклись, вони кльово карамелізувались, але при тому всьому залишились м'ягесенькими. І ще теплі булочки я поливаю сирним кремом, так він добре їх просочить і довше збереже їх соковитими. І просто подивіться, яка краса в нас виходить. Їх вже так і хочеться з'їсти.
Але поки рановато. Я покажу, як, використовуючи всі ці самі техніки, приготувати ще чотири різноманітних сінабона. А в кінці їх всіх спробую і розкажу свої враження. І поки нагадаю, що на ютубі є можливість поставити лайк, написати коментар, бажано від семи слів. Кажуть, що це дуже допомагає розвитку каналу. А ми поїхали далі. Наступний на черзі сінабон тірамісу. Коли я думаю про осінь, то перше, що приходить мені в голову, це чашечка смачної кави з пряною ароматною випічкою. І в цьому сінабоні я вирішив їх об'єднати в одне.
Для тіста я так само додаю борошно, цукор, дріжджі і молоко, але частинку молока замінюю на ароматну свіжозварену каву.
До речі, смак кави тут грає дуже велику роль, тому беріть смачну.
Додаю її в чашу міксера, трохи промішую, додаю сіль, масло, ще трохи промішую і отримую таке кльове тісто. Злегка округляю його і відставляю на бродіння. Потім розкатую, охолоджую.
І поки охолоджується, роблю начинку.
Цього разу всерединку замість частинки кориці додаю какао. Після охолодження тісто знову підкатую, змазую м'яким вершковим маслом та посипаю начинкою. Після скручую в рулет та нарізаю по п'ять сантиметрів. Викладаю їх в форму, вистоюю і випікаю. Після випічки вони виходять супер м'ягесенькими, і поки вони ще теплі, я поливаю їх сирним топінгом. І зверху прикрашаю тертим молочним шоколадом. Це пахне просто нереально, але попробую його трішки пізніше.
А поки приготую гарбузовий сінабон. Він ідеально підійде, якщо вам родичі передали гарбуз, але ви не знаєте, що з ним зробити. Цей сінабон трошки більш запарний, ніж класичний, але повірте мені, гарбузова випічка — це просто must to try осінню. І ще прикольно, що такі булочки будуть їсти навіть ті, хто не дуже люблять гарбуз, тому що за спеціями смак віддалений, але тісто виходить просто нереально вологе і ароматне.
Щоб його приготувати, додаємо борошно, цукор, дріжджі, холодні яйця і гарбузове пюре.
Для цього я просто проварив гарбуз протягом двадцяти п'яти хвилин і перебив його блендером.
Холодне пюре також додаю до решти інгредієнтів і замішую тісто. Коли збереться докупи, додаю сіль, трохи згодом масло і вимішую ще хвилин п'ятнадцять.
Зверніть увагу, що це тісто замішується довше, ніж звичайний сінабон, тому що воно дуже вологе. Тому перш ніж його виймати, переконайтеся, що він добре вимішаний.
Далі я тісто дістаю з чаші, злегка підмішую руками і ставлю на бродіння. І просто подивіться, яке шикарне оранжеве тісто виходить. Воно супер ніжне, але при тому пружнє і однорідне. Трохи підкатую, охолоджую і знову розкатую.
Змазую маслом і всередину додаю таку ж начинку, як на класичний сінабон. Скручую, як завжди, і нарізаю по п'ять сантиметрів. Викладаю в форму, вистоюю і таке кльово виброджене тісто випікаю. Випечені сінабони щедро поливаю сирним соусом, посипаю смаженим подрібненим мигдалем і зверху додаю трішки цедри апельсина. Вона дуже кльово підкреслює гарбуз, але хто не любить, просто пропустіть цей етап.
Далі готую сінабон Black Forest. Це для любителів шоколаду і вишні.
В чашу міксера додаю борошно, цукор, яйця, молоко, дріжджі і також в додачу додаю трохи темного какао. А далі все по стандарту. Жду, поки об'єднаються всі інгредієнти, додаю сіль і масло, домішую, щоб відлипало від стінок міксера, округляю на столі і перекладаю на бродіння. Далі розкатую, запаковую в плівку, охолоджую, охолоджене тісто розкатую, змазую маслом, присипаю цукром з корицею.
І тут ще б мала бути вишня, але я про неї забув.
Далі скручую, нарізаю, кладу в форму, вистоюю і випікаю. Після випічки так же само поливаю його сирним топінгом. Чим його більше, тим краще. Даю трохи охолонути і за допомогою овочечистки натираю шоколад. Виходить такий прикольний декор. А в кінці додаю коктейльну вишеньку. Цей сінабон хочеться їсти навіть очима.
Останній на сьогодні сінабон для тих, хто не дуже любить корицю, але теж хоче поїсти пряних осінніх булок. Для нього я не буду замішувати якесь особливе тісто, а використаю таке ж, як і в класичних сінабонах.
І для початку я зварю карамель. Для цього вершки наливаю в каструльку, довожу до кипіння і відставляю в бік. В інший сотейник, бажано, щоб він був широкий, поступово додаю цукор і карамелізую його. Коли перший цукор карамелізувався, додаю наступну порцію. Коли всипав весь цукор, перемішую карамель, допоки в ній повністю не розтане кожен кристалик цукру. І після того, як цукор повністю розтопився, потрохи додаю гарячі вершки і активно помішую, щоб карамель не кристалізувалась. Коли перша порція вершків вмішалась, додаю другу і так, поки не вмішаю всі вершки. Карамель повинна вийти насиченого янтарного кольору і доволі рідка. Переливаю її в форму і посипаю сіллю. Її також можна додати одразу в карамель. Смажений мигдаль змішую з грецьким горіхом і щільним шаром посипаю зверху карамель і даю їй трохи охолонути.
А поки зроблю посипку.
Тут я вирішив замість частини кориці використати кардамон. Додаю його до кориці з цукром і добре перемішую. Після змазую маслом розкатане класичне тісто і посипаю кардамоново-корицевою посипкою. Рівномірно її розподіляю і добре скручую рулет. Після нарізаю, перекладаю заготовки на горіхи з карамеллю і відправляю на вистійку. Після того, як тісто добре вистоїлось, випікаю. Випічені булочки накриваю дощечкою і перевертаю. Ці кардабони виходять настільки ароматні і соковиті, що навіть без сирного топінгу виглядають просто шедеврально.
Приступаємо до дегустації, почнемо з класики, щоб було від чого відштовхуватись, бо я впевнений, що це прям сто відсотків смачно. Витягується хорошо. Пробуємо. Тут зразу текстурка м'ягенька, він не розсипчастий. Він і пружній в міру, і м'ягенький, і соковитий, і кориця, і сир. Ну, що тут казати? Це всім нам зрозумілий, улюблений всіма сінабон. Дуже смачно, дуже-дуже смачно. Це до чаю осінню. Просто ідеально. Далі йде тірамісушечка. Цей сінабон я вирішив зробити, бо мені показали, що це прям прикольна ідея. Це сінабон, який треба робити кожного четверга і їсти, і все у вас буде добре. Текстура тіста дуже ніжна, мені навіть здається, що вона ніжніша, ніж в класичного сінабона. Прикольний іде післясмак кави. Думаю, хто любить каву, тому точно зайде. І разом з сирним соусом це, в принципі, смачно. Ну що, поїхали далі. Гарбузовий. Він дуже ароматний. Треба пробувати. Він ідеально підійде для любителів всяких пряностів. Або якщо у вас завалявся якийсь гарбуз, то це точно треба його готувати. Black Forest. Це хоч і шоколадна випічка, але вона виглядає дуже смачною. Це насправді краще, ніж я думав. Шоколадність не дуже сильно відчувається, але за рахунок какао він не такий солодкий, так що всім любителям не дуже солодкого це точно зайде. І плюс ще всередину треба додати вишеньки, буде просто ідеально. Я просто це забув зробити. І останній кандидат на сьогодні – кардамоновий сінабон з горішками і карамеллю. Я дуже люблю кардамон, так що мені, напевно, дуже сподобається. Пахне він просто нереально. Він пахне осінню. Це от, це і є осінь. Карамель, горішки. Вони карамелізувались в духовці. Ну це... Тут немає сирного топінга, який я дуже люблю в сінабонах, але це, це дуже смачно.
Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть, який сінабон вам сподобався найбільше, а найголовніше – готуйте, кайфуйте, відсилайте це відео друзям, родичам, знайомим. І коли будете готувати, не забудьте мене відмітити. Так я побачу, що не дарма витрачаю свій час на ці відоси. І так як це пілотний випуск на цьому каналі, в мене не дуже багато досвіду, то був би дуже радий, якщо ви б написали якийсь коментар, прикольний це формат чи не прикольний. Е, ну, коротше, якось би помогли мені в цьому. А ще пишіть, що б ще хотіли бачити на цьому каналі, це також мені допоможе. Всім пока, гарного вам дня і смачних сінабонів.